Четверта секція, на першому, другому, третьому поверхах з фасаду вже виконана кладка лицевого кирпича. Тут видно якраз, де стара цегла і нова цегла. Повністю установлено, там теж видно, де стара цегла, нова цегла. Отак от зараз повністю весь фасад відновлений. Найближчим часом ми чекаємо метал, який має приїхати на перекриття монолітне, і будемо його виконувати наразі, навіть якщо нам не дадуть гроші. Після чого піде вже повністю роботи по інженерним мережам, штукатурної роботи і так далі, і так далі. Будемо встановлювати вікна і виконувати отділку по містам загального користування. Тиждень назад на ці дві секції ми повністю завезли віконні системи. Зараз вони монтуються в тих місцях, де виконан вже фасад, зроблена цегляна кладка по фасаду, і ми встановлюємо там світопрозрачні конструкції повністю. Другу неділю вже маємо це робити. Плитку треба міняти, бордюри треба заміняти, треба встановити паркан від сусіда. Є проблема. У нас дитячий майданчик розбита, там гойдалка, треба його встановити.
Да, вон погнута її видно.
У нас все це є в кошторису. Ми все це закінчимо.
Все це передбачено кошторисом.
Передбачено кошторисом, так.
Благоустрій, все передбачено.
У мене кінець жовтня, закінчення роботи всіх.
Те, що я, по-перше, вдячний Еліні Світоліні за те, що вона виступила амбасадором на платформі United24 для збору коштів для відновлення нашого будинку. І ці кошти, я так думаю, вони війдуть в вартість договору підрядника, який озвучив, що в сумі 65 мільйонів. От частина із цих 65 мільйонів – це от ці 127 тисяч євро, які зібрали за допомогою Еліни Світоліної.